Товариство, добрий день. Сьогодні ми ось цей знову ж таки беремо. Це у нас був Meteor шістдесят п'ять Pro. Він пере, на, ну, якби перетворився на більш легшу версію. Сьогодні ми будемо його перетворювати на сімдесят п'ять міліметровий дрон з сорока п'яти міліметровими пропелерами. А перед цим хотів би попросити вас, ну, подивитись на табличку, що підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Тож, що ми будемо дивитись? У нас Meteor сімдесят п'ять Pro на O чотири. Зараз, може, буде інформація. Ні, я в кінці виведу, скільки мій буде дрон важити і скільки е, той важить дрон. І ми порівняємо. Тож, погнали. Але ми не звичайний Meteor збираємо. У нас є ось така штука. Drashark рама. Це у нас буде е, з відкритими пропами е, рама і сам дрон. Тут у нас ще такі штуки приходять. Ми конопу використовувати не будемо, а з усім іншим ми подивимося. Зараз будемо відкривати і дивитись. Так, це нам вже не дуже потрібно. А буду пропи використовувати GameFun сорок п'ять міліметрів два блейди, тому що інших у мене не знайшлось чомусь. Я гадав, що у мене три блейда є, все позамовляв, а <laughs> їх не знайшов. Виявилося, що у мене два пакети, два блейдових е- цих пропів. І самі мотори у нас будуть Beta F P V двадцять дві тисячі ка ве одинадцять нуль два. А це у нас як звичайні метеоровські, але вони чорно-червоні прийшли. Ну, нічого страшного, байдуже. І знову ж таки повернемо нашу канопу, тому що дрон буде важчий і батарейки на ньому поки що не будуть важчі, потім, може, трошки пізніше прийдуть важчі. І будуть, буде він важчий. То мені здається, ця конопа не витримає і розвалиться, але не хотілося б, щоб ще розвалився Air Unit. Тож, ми ще їх повернемо в цю конопу. Погнали розпаковувати раму. Раму розпакуємо. Рама у нас карбонова йде. Я це хотів. А ще приколи потім розповім, чи зараз може розповім, що на них можна ще поставити проб-гварди. А це можна метеоровську раму взяти і е, з неї просто зрізати е, ну, потрібні нам частини. Тож я беру цю, а потім подивлюсь, чи, чи буде, чи не буде. От де тут верх, де тут низ, незрозуміло, але сама рама не дуже, тут якісь зачепки, якось трошечки схоже на те, що вона розслається. Ладно, погнали.
Тут у нас є болтики, чи... Так, це у нас один і дев'ять, один і два. Вау! І у нас ем два дванадцять. Ну, на це кріпиться м, стек і кріпиться конопа. А у нас буде інша конопа. Ну, нічого. Щось у нас тут ще є. Це для батарейок. А це у нас для чогось. Я не, не... А, ну це може ось цю штуку кріпити. Ну, сюди, блін, таке м'якеньке. Вау! Тут воно ще й з болтиками, воно ще й прикручується. У, а як воно? А, ось так. Так. Ось це у нас перед, а то у нас буде зад. Прикольно. Ну, хоч розібрались, де перед, де зад. <laughs> Тож, погнали. Це у нас перед, там у нас зад. Будемо відкривати мотори, кріпити мотори і повернемось. І так, зіткнувся з проблемою, що штатні, з моторами, коли ви купляєте, приходять болтики. Штатні болтики набагато довші, ніж нам треба. Одразу не вкручуйте, дивіться, як воно вкручується. Ну, типу, сильно не вкручуйте, <laughs> бо можна повредити мотор. І я взяв з попереднього, з маленького. Тобто можна взагалі було викрутити з, з мого Метеора шістдесят п'ять. Ну, там, так, скоріш за все, вони би теж підійшли. Але ці, бачите, в два рази довші йдуть. То я, якщо надумаю, точніше, не якщо, а коли надумаю, а що роблять люди? Вони беруть а, раму Метеора чи іншу раму. А, я бачив це на... У нас такі не продаються, не можу зараз пригадати, бо вони продаються з карбоновою рамою і продаються з пластиковою рамою. Люди кріплять все на карбонову раму, а на пластикові, з пластикової рами просто захист зрізають і кріплять до карбонової рами. Я таке теж хочу зробити, і я думав, як обрати собі а, довші а, болтики, то у мене вже є довші болтики, тепер мені просто треба буде докупити потім а, захист, чи мобулу, подивлюсь, по, підійде чи не підійде, а, чи вже докуплю конкретно, ну, скоріш за все, мобула не підійде, там діаметр, звичайно, що менше. Докуплю собі метеоровську раму і зріжу просто з неї захисти, бо там можна не повністю весь захист, а тільки частково, щоб з цієї сторони захищало, бо тут менше всього воно б'ється. Там вже подивлюсь, як я це буду робити.
Тож, е- болтики, дивіться, треба коротші брати. Погнали далі встановлювати. Болти встановлені. Я тут ще цю штуку накинув для батарейки. Ну, вона є, чому б її не скористатися. Тож, у нас, скоріш за все, сюди донизу будуть продіватися. Та ладно, вже там потім побачите. Погнали. Зараз що мені треба зробити? Мені треба зняти цю конопу, все це <laughs> розібрати, зняти і сюди монтувати. Монтувати ми будемо це все на... Тут є болти ем два на дванадцять. Такі довгі. Ну, зараз побачите. Ми знову ж повернемо наш, е, нашу камеру в нашу конопу. Такий, такий він трошечки кольоровий буде білд, тому що ці, е, тримач у мене такий блакитний. Не знаю, я не буду передруковувати, мені і так нормально. Тож ми сюди. Перше ми знімаємо, е, все це від'єднуємо і повертаємо сюди конопу. Я не думаю, що це буде дуже цікаво дивитись, тож повернемось, коли це все буде вже готове зняти. Так, у нас все знято, конопа встановлена, тут нічого такого немає. Якщо ви дивились попереднє відео з розборкою Air шістдесят п'ять, то ми просто-напросто все робимо в зворотньому напрямку. Хоча, а, ну там я так і пояснював, там збоку, де застібається воно, то тепер ось це все нам треба буде поставити от сюди. Чик, тільки, мабуть, ага, оцей не пролізе. А як ми з силовим кабелем будемо? Зараз будемо думати. У нас тут буде доступ до нашого Type-C, якщо він нам потрібен. Мені поки що, ну, в принципі, так, якщо нам щось треба буде міняти. Тут ось цей конектор не пролазить. Хм, зараз будемо думати. Ну, нам треба якось отак от зробити. Чик. А може ми так і зробимо? А він ззаду буде виходити. Нам все одно батарейки тут кріпити треба. Так, зараз будемо це вдівати. І потім будемо вже провода і під'єднувати мотори. Повернемось з моїм вже остаточним рішенням, що я вирішив це от робити. І так, товариство. Тут що вийшло? Цей стек не стає, бо тут було кріплення для батареї. Кріплення для батареї прибрав і стек став. Але стек став, що він майже не, не стрибає тут. Він Ну, у нього тут майже демпфера ніякого немає. Він якось тут дуже сильно. Ну, він тут впирається, я так розумію. І тут впирається трошечки. Впирається цим, де Type-C у нас під'єднується, і впирає, ну, цим проводом не дуже впирається. А от там, де наш Type-C заходить, він нормально так впирається. І тут є дуже великий прорахунок, але я <laughs> цього навіть підозрювати не міг, тож такий білд не підійде. Чуєте? Воно тут чіпляє, бахкає, а з цієї сторони воно взагалі ваш шлейф може порвати. Чик. І якщо ми навіть цю сторону повернемо в якусь іншу, то з іншої сторони буде а, зачіпляти ці пропелери мотор. Тож, в цілому, що я хочу сказати, <laughs> не будуйте такий дрон. А, я з рамою прорахувався. І це печалька. Тож, тож це так не підійде. Можна, можна спробувати менші, менші мотори, але який, який сенс, якщо хотілося спробувати на більш потужнішому. Хоча можна спробувати менші мотори на це переставити і поставити вже більше батарейки. Але, знову ж таки, менші мотори сюди підійдуть, менші пропи сюди підійдуть, а може і не підійдуть. Зараз спробуємо. Я одразу новий кадр показую зі зваження, тому що немає ніякого сенсу, я навіть болтики не прикрутив. Тут двадцять шість вісімдесят три показує. У мене білд з Air був двадцять чотири з половиною. Тож в цьому взагалі немає ніякого резону закінчувати. Більше пропелери, більше мотори не попали, тому що тут шлейф заважає. І це дуже печально. Тож з цим білдом можна це закінчити, але на ньому літати, тому що воно блокує. Тут ще стільки приколів, що треба ще болти інші брати, тому що на десять болти дуже короткі. І мені не вистачає закрутити е, гайки. Я поставив болти на шістнадцять. На дванадцять тут чомусь немає. Чи? На шістнадцять. Воно помірялось дванадцять чимось. Тож, Ну, я не знаю. Ми, рама прикольна, прикольно воно виглядає, прикольно е, хотілося спробувати це, але знову ж таки повертатись на маленькі мотори, ну, для чого це тоді робити? Ну, тоді б тут більшу батарейку можна поставити. Але знову ж таки, цей для батарейки сюди не влазить, бо воно з польотником погано тут стає. Польотник взагалі криво-косо стає. Коротше, з рамою з цією промах. На відкритих пропах так, можна політати, це все дозібрати. Але знову ж таки польотник у нас повністю буде заблокований тут. Він майже не стрибає, тобто тут повинен демпфер бути, і він майже ні, ніяк нічого не, не робить. І знову ж таки, нам додавати ваги. Ми тут додаємо ваги на великих болтах, ми тут додаємо на гайках, ми додаємо на... Ну, металеві ці не дуже багато важать, але все одно ми при всьому цьому додаємо тут дуже сильно ваги. двадцять, двадцять шість е, з чимось грам воно показало. І це, ну, ми, ми повертаємось до нашої старої ваги, причому при відкритих пропах. На відкритих пропах тут ми щось зачепимо, якусь стінку зачепимо. По-перше, на стіні будуть відмітки, а по-друге, пропи будуть, ну, у нас поламані. Я до цього йшов, я так і хотів, тому що я хотів потім, якщо що, якщо мені це сподобається, зробити собі захист пропів, отакі штуки обрізаються, і літати на цьому, ну, з такими захистами пропів. Це було б не дуже багато ваги, тому що взагалі Air рами важать там панти, ця два з половиною грами, а якщо ми ще й цю середину прибираємо, то вона взагалі буде там мало нам додавати. Але проблема, <laughs> проблем тут виявилось набагато більше. Можна підточити, можна там зробити. Але чи варто воно за це боротись, якщо ми не можемо більші мотори поставити? Я більше хотів, щоб це був більше на Meteor сімдесят п'ять Pro схоже. Але, скоріш за все, <laughs> щоб спробувати Meteor сімдесят п'ять Pro, треба буде замовити а, пропи нормальні. І, хоча ці теж непогані, я на них літав і мені дуже сподобалось. Мені не вистачає рами і пропів, і у мене весь, весь стак буде готовий. І тут питання. Ні, треба метеоровську раму брати, тому що ейровська рама, вона, якщо що, якщо ви не знали, Air рами нижче робляться. Тому тут і для ейрів е, менші мотори ставляться, щоб пропи не виглядали звідти. У мене метеоровські мотори, то мені і треба буде метеоровську раму замовляти. Тож, скоріш за все, <laughs> це все буде повертатись, мабуть, на Air раму, але вже з конопою. І буду чекати метеоровську раму. На... Сподіваюсь, ну, таке відео, я не знаю. Це мій досвід, досвід мого будування. Так, я захотів, я спробував, замовив цю раму, скоріш за все, на цю раму. Я її не буду продавати, я, може, на неї щось інше причеплю, а може вийде якийсь інший юніт, іншого виконання там, а може взагалі щось інше побудую, а може реально під, підпилю і зроблю тут на метеоровських. Ну, тут треба, я не знаю, як же ж тут треба, щоб воно, куди тут це зробити так, може місцями. Коротше, якщо що, побачимо, може з цією рамою щось ще буде, але поки що великий мінус цій рамі, ні, на ній можна добудувати, але це знову ж таки стек може тріснути, коли ви кудись вдаритесь, він не зіграє, а може щось відвалитись. Ніякого демпферу не буде. Тож поки що, поки що в пошуках відкритої рами, якщо у вас є якісь побажання чи якісь пропозиції, пишіть в коментах, бо я поки що в шоці. На цьому у мене все. Я погнав.